Медові смаколики для Зе Ес У. Учні однієї зі шкіл Дніпра передали на фронт тисячу пряників, зроблених своїми руками. Кажуть, так хотіли подякувати воїнам за захист та привітати із Днем Збройних сил України. Солодощі випекли на шкільній кухні, а потім розмалювали у патріотичних кольорах. Медово-прянична історія із присмаком перемоги від Тетяни Заєць.
Пів сантиметру за рецептурою, за звичайною класичною.
На шкільній кухні директорка ліцею сучасної освіти розкатує запашне тісто і розкриває деякі інгредієнти рецепту, за яким готували пряники.
На основі меду, кориці, тобто він найлегший.
І жодного додавання води чи молока, у цьому і є головний секрет, додає керівниця.
Є дуже багато рецептів пряників, і здебільшого це шість годин очікування в холодильнику. Ми вибрали рецепт швидкий, тому що військових багато і треба зробити максимально так, щоб вони були свіжі. І чекати багато годин з нашим відключенням світла ну просто немож... ну, неможливо.
Навколо столу старшокласники уважно спостерігають за рухами вчительки і запам'ятовують.
Беремо формочками, дивіться, як класно, і не складається.
До Дня Збройних сил України в ліцеї сучасної освіти хотіли подякувати воїнам за захист і вирішили зробити щось своїми руками, тож організували кулінарний батл.
Тісто таке м'яке, навіть не очікувала, що буде так легко.
Зі скалкою семикласниця Вероніка дивується, яким приємним на дотик вийшло тісто. Зізнається, це другий у її житті досвід приготування солодощів, втім, дуже хоче, щоб усе вийшло.
Допомогти та військовим, щоб було приємно.
Зараз у нас все ж таки велика мета. Ми робимо це для хлопців, які нас захищають.
А це за іншим столиком триває розмальовка щойно випечених пряників. Викладачка української Анастасія Іванівна говорить, у ці смаколики закладають особливий сенс.
Важлива душа. Розумієте, творчість не має кордонів. Надсилаємо найщиріші бажання. І всі, як і ви, я так теж, теж думаю, хочемо скорішої перемоги.
Аби створити свій оригінальний пряник, школярі вишикуються у чергу, щоб зробити тисячу смаколиків. Частину випікали напередодні і іншу наступного дня. І ось тепер усі разом розмальовують.
Ну, дуже, дуже складненько. Але я стараюся. Якесь криве сонечко вийшло. Але це з душою.
Семикласниця Олена сміється з того, які кумедні картинки з крему виходять на її пряниках. У патріотичних кольорах діти малюють герб, сонце та колосся. Говорять, хочуть підтримати наших бійців.
Щоб, во-первых, було військовим гарний настрій, та щоб їм було що коштувати.
За три роки війни у ліцеї провели багато акцій на підтримку військових. У закладі переконані, діти мають відчувати свою долученість до спільної справи, наближення нашої перемоги навіть у такий спосіб, як випікання смаколиків для З С У.
Ми розуміємо, що і бувають такі випадки у хлопців, коли вони схопили цукерку, в рота поклали і пішли на штурм, так? Або Навпаки, залізли в бліндаж і чекають, поки пройде обстріл. Тому солодке – це саме ота річ, яка військовим завжди потрібна.
А вже наступного дня готові смаколики поїхали на передову до наших захисників. Бійці уже надіслали школярам фото з отриманими посилками та пообіцяли, пряники скуштують із кавою і відпишуть, чи сподобалися. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.